Ось такий фірмовий смокстопер йде в комплекті з новим стеком з PDB V5. У нього на борту є вбудований вольтметр, амперметр та присутні дві ось таких кнопочки. Що вони означають, зараз розберемось. Підключаємо дрон, батарею і одразу бачимо, що вольтметр показує напругу на батареї. Ліворуч зелений світлодіод не світиться, це означає, що напруга на дрон ще не йде. Тепер, якщо ми натискаємо праву кнопку, то ми бачимо ось 2 ампери, 1 ампер. Це максимальний струм, який цей пристрій дозволить через себе пропускати. Я залишив 1 ампер. Тепер натискаємо ліву кнопку, загорається зелений світлодіод і на дрон пішло живлення. А на екранчику тепер по черзі показується то напруга, то струм. Взагалі-то стоп-смокер – це захист від короткого замикання. Тож я просто зараз змоделюю коротке замикання пінцетом. Він моментально припиняє подачу живлення і на екрані ми бачимо, світиться error. На жаль, звукових сигналів він не подає, але якщо ви бачите error, то одразу відключайте ваш дрон і шукайте, де накосячили.